В'ячеслав Миколайович, вітаємо вас з перемогою, виходом до фіналу Кубка ДЮФЛ. Важлива перемога, 3-0, сьогоднішній матч домашній. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішню гру і гру у Кривому Розі? Дякуємо.
Дуже дякую, вітаю. Дякую за <laughs> привітання і хочу теж привітати всю школу "Атлет", всіх наших працівників, від директора до адміністратора, тренерів. Вся ця перемога — це кропотлива, кропотлива робота на протязі багато років. Якщо порівняти сьогоднішню і минулу гру, то, ну, я більш рахую, що ця гра була більш впевненою. Я і вчора вже на тренуванні, і сьогодні не бачив, що хлопці якось хвилюються. Якщо після минулої гри ми на першому тренуванні хотіли їх десь заспокоїти, щоб не було якоїсь манії величия, там всього, то хлопці з достойністю віднеслись до матчу відповіді. І, ну, порівняння більш за все, що сьогодні більш впевнена була гра, бо вона більш була контрольована, отак я скажу. Тому що в першій грі ми непогано зіграли, дуже добре зіграли там 30-35 хвилин першого тайму початку гри. І десь був провальний початок другого тайму, але потім знову ми включились в гру. То сьогодні, ну, я рахую, що з першої до останньої хвилини хлопці, ну, показали, як я казав перед грою, після інтерв'ю після Вінниці Дениса Брідільова, що <laughs> ми доказали, що виїзна перемога була не просто так. От я і казав перед цією грою, що ми повинні перш за все доказати, що це перемога була не випадковою, тому що ходили всюди там від різних людей, там, що там другий склад грав, що хтось там вийшов тоді, хтось сюди. Кривбас — це провідна академія України і з підбіром футболістів зі всієї України, кращих футболістів. Тому я рахую, сьогоднішній результат — це ну, позитивна нова сторінка в історії нашої школи і позитивна нова сторінка в історії самих хлопців. Тому вітаю ще раз, дякую їм за те відношення, яке вони демонструють в процесі, і відношення не перш за все, Льох, перш за все до гри.
Дякуємо, В'ячеслав Миколайович.